Компанія «Будінвест Інжиніринг» ремонтує ще одну дорогу у Царичанському районі. Мова про шлях між населеними пунктами Гупалівка, Юрівка та Преображенка. Довгий час ця дорога була розбита та не дозволяла місцевим ані комфортно їздити, ані працювати.
Невдобно було їздити, особливо коли жнива. Це дуже багато займає времени. Преображенка, Юрівка в основному це постійно. Ну а також ж буває далі. Перевозка тепер швидше.
Дорожники зрізали проблемні ділянки шляху і лагодять їх. Місцями виконують ямковий ремонт, а де потрібно, укладають асфальт великими картами. Іншими словами, проводять експлуатаційне утримання дороги.
Усиляем в нужных местах, где добавляем щебня, где надо расширяем, где надо расчищаем. Была здесь она заросшая, вот этот участок дороги, 2 километра практически непроездная. Она была 4 метра ширина проезжей части была, и две машины не расходились. Поэтому мы немножко расширяем, убираем поросль, в общем, обеспечиваем проезд.
Поки ремонтна бригада відновлює дорогу, місцеві вже оцінили полагоджені ділянки. Вже зараз можна значно швидше дістатися потрібного села, а в магазини почали вчасно довозити продукти.
Мы обслуживаем весь район Царичанский, то есть полностью, да. И вот я еду сейчас из Семеновки. Раньше была ужасная дорога. Это все как время занимало. То есть, ну, доставка хлеба была позже. Сейчас все прекрасно.
Дорога також з'єднує маленькі населені пункти із Царичанкою, а звідти вже можна доїхати до інших селищ та великих міст. Це особливо важливо у військовий час, коли на першому місці стоїть логістика, кажуть у селищній раді.
Хочеться висловити великі слова подяки нашому обласному керівництву за те, що в цей нелегкий для нашої держави час вони знайшли кошти для того, щоб відремонтувати цю трасу. Окремі слова подяки компанії «Будінвест Інжиніринг».
Компанія «Budinvest Engineering» у свою чергу виконує розпорядження військової адміністрації і утримує дороги регіону у проїзному стані.